п'ятнадцять для ведення особистого і п'ятнадцять для будівництва. Ігор Пінькевич, учасник бойових дій, е, Жалибори, також хоче до гектарів, також відповідь. Е, так, е, по цьому подивіться. Е, Дмитро Автонас.
Слухайте, той, е, той Ігор Пінькевич, він з чотирнадцятого року проситься.
Але він якось писав тоді заяву, тоді був взагалі на чиїй, на Винниковій земельній ділянці.
І воює. Ну він не, так, він винен там, так, що неправильно писав.
Так.
Може б то зробити виняток. Хлопчисько дійсно з чотирнадцятого року.
Так ми зараз не можемо дати.
Він втратив сім'ю, все.
Е, дивіться, як ми ж маємо заяву, як вже буде можливість давати, то тоді ми зможемо надати, а зараз як?
Може, дамо йому просто пере, пер, пер, першочергово, там будемо бачити, чи як там.
Може, відміть, Іра, ту заяву
Просто вже коли
Ну, дійсно, якщо така ситуація.
відміть там. Першочергово напиши.
Жінка його лишила через ту війну і.
Та то всіх багато є.
Ну ми не можемо ніяк йому надати, якщо так.
Ні.
ми нічого не можемо надати. Що, що робиться зараз нове? Тільки то, що маємо, узаконюємо по старих рішеннях. Далі. Дмитро Автонас, Жалибори. М, Читаю заяву. Відповідно до вимог статті сто вісімнадцять сто двадцять один Земельного кодексу України, прошу вас надати мені дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у приватну власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею сім сотих, яка знаходиться в селі Жалибори, урочище Перо-, Пирова і межує з моєю приватизованою земельною ділянкою, і є кадастровий номер, а також знаходиться між сум-, суміжними земельними ділянками, що належать сусідам Вальошка О Я та Бульчин К С. Також є і кадастровий номер. І за сві-, цією заявою свідчую, що я не використав раніше своє право на безоплатну приватизацію земельної ділянки. Надає, відповідно, копії е, схеми. Ви диви-, м, бачили, Оксана Степанівна, цю схему? Я хотіла, щоб ви глянули, просто щоб подивитися.
Та ні, та кажіть по ним словах. Я знаю, про що мова і знаю, я там.
Ну, ви знаєте,
За оцю земельну діляночку.
Угу. Угу. Там межу сестра від межа, ні, що то?
Це його приватизована, це він хоче добрати.
Угу.
І в рішенні дев'яносто третього року, я так розумію, де його присадибна ділянка знаходиться? Та, що по рішенню дев'яносто третього року.
Валашка Гурченко, то подивимося далі.
Тако. Оце я просто не можу зорієнтуватися.
Я не маю поняття, де знаходиться. А де він там має город?
Там є двадцять п'ять сотих і є тридцять вісім сотих.
Угу. Угу.
тридцять вісім сотих він має приватизовану тут.
Ну.
двадцять п'ять сотих його далі знаходиться.
А що, а це, це не це? Це ага.
Це не то. Це взагалі до того не має відношення до присадиби.
Тому, е, якщо є рішення дев'яносто третього року, ми, ми і написали, що звернутися в приватну, е, цю, е, проектну
шістдесят сім.
Проектно.
організацію для проведення опірів відповідно до рішення дев'яносто
Ні, шістдесят.
То
третього року, бо
сто метрів.
нормально, нормально дасть документи.
іншого, в іншому, в іншому випадку ми не
Я вже там не знаю, де там.
Стояло
можемо надати
Ти знаєш, що він там
ще
ніяких рішень і
має город, але
і двісті і триста брати.
нічого надати їм зараз.
він не живе в селі, там.
Просто щоб ви орієнтувалися, в чому справа.
Він не живе. Він не живе, так?
Що
В Бурштині.
Дальше.
То що ми вирішили?
Е, Заява була від Дубовика.
Не надати.
Прошу вас виділити земельну ділянку по вулиці Франка в розмірі нуль кома нуль сімнадцять гектарів. Е, Відповідно, також надаємо заяву, бо земельні ділянки на даний момент виділяти ми ніякі не можемо.
А він де хоче? То то далі продовження.
Отут е, біля, так, так, ту частину.
Та я же.
Е, Василь Павлович, то не всі тоді документи. Я, я зараз не буду починати, там най собі є Божа воля.
Ну, ну.
Ну, а, ну, давайте по цьому питанню потім розкажемо.
Е, е, ні, я секунду. Врахуйте, що там мала бути автостанція по, по плану.
Що має бути?
Автостанція. Бо то Софія має купу документів, вона то не принесла. Вона потім мені показує, там в планах міста, розбудови міста, от то, що де, де захід, там має бути автостанція.
Ми не даємо нікому взагалі. Ні Дубовикову, ні поки що нікому.
І вона мала тоді якесь рішення, що її відрізали, то бо, бо авто- автостанція, а далі е, нібито подвір'я.
Ой.
А, а він якесь пізніше, то пам'ятаєте?
Та ні, ні, ніякі ні Дубовикові не даємо, ні поки що, ну не, не дається зараз в даний момент і не треба, щоб, я просто говорю, не треба, бо Володя є також такі самі, ви думаєте, що я проти Софії? Не проти, просто воно має бути по закону. Не, в даний момент таке саме нічого не даємо.
Ну, то дуже сумнівно, то, то, ото рішення,
Нічого, ми надаємо відповідь
Так.
що він приніс, дуже сумнівне.
про те.
Слухаю.
Що рішення?
А там, ну, те, що він показував в чотирнадцятому році, що йому дали через е, дозвіл на проєкт землеустрою.
То все, їдьте до мене, я їду до того. Я на комісії, я вже виїжджаю, так.
Я не пам'ятаю площу, наскільки там дали, чи на п'ять, чи на
На комісію.
Та все,
сім соток.
Я мушу їхати.
вплоть до аптеки.
Чому?
Ні, не вплоть, от якраз він нуль сімнадцять сотих не вистачає, то він ще дописав.
Або вже хлопці там е, електрики в мене світло проводили, вже скінчилося. Так.
То що, дай команду, то все?
Так.
Та він що не робив, не робив там.
Та не можу, ну, зараз що я втік.
Наступна заява.
Зараз
Іра, е, то є ще дуже важливе питання, бо Василь Степанович.
Що я тікаю?
Я ще п'ять хвилин.
Ну то
То рішення
І ми завершуємо.
пусть.
Їдуть хлопці до мене.
чотирнадцятого року тоді були Софія і
Та дай п'ять хвилин зачекаю.
Алло.
Віталій були депутатами, і вони то
п'ять хвилин. Наступна заява.
Давайте не затягуйте, давайте.
Наступна заява, то була там колективна.
Ні, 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 я тому я на комісії.
Просимо вас встановити розмір земельної ділянки комунальної власності, щоб раз і назавжди зняти питання приватної приватизації або оренди, тому що дана земельна ділянка необхідна для обслуговування е, комунальних і приватних будівель.
Боюся.
І ще одна заява також від Дубовика, та була колективна, і ще одна від Дубовика. Прошу вас заключити безстроковий договір сервітуту на земельну ділянку по вулиці Франка, один Де з дев'яносто першого року знаходиться мій септик і проїзд на земельну ділянку для обслуговування будинку. Е, Далі, я, ми, ми написали їм відповідь, що розглянувши заяву, повідомляємо вас, що після проведення інвентаризації і формування земельної ділянки комунальної власності буде встановлено розмір земельної ділянки для заключення договору сервітуту по вулиці Франка один та оформлення земельної ділянки комунальної власності для обслуговування комунальних і приватних будівель. Тобто, коли ми сформуємо земельну ділянку, можна буде говорити про, про укладення сервітуту чи не укладення. Будемо бачити, де, де, той, с- де той септик знаходиться.
І не тільки з ним, і не тільки з ним.
Так, ну, не тільки з ним, хто буде користувати, користуватися, але колишні користувачі.
Ну, ну я кажу.
Далі. Наступна заява була від Васьків Ганни Карлівни. Е, Проте, не буду зачитувати в двох словах, про те, що е, її батькові надавався сінокіс. Е, З цим сінокосом користується на даний момент Римар Михайло. Вона до нього зверталася, щоб він е, не користувався, оскільки це його бу- було його батька. Вона сказала, що ві- Римар Михайло сказав, що ця ділянка йому не нале-, не належить, бо він стверджує, що цю ділянку йому переда-, передав його батько, на, е, е, ну, тобто, що Римара батько передав цю ділянку йому, тобто вона не належала батькові е, Ваську. Оскільки ми підняли ті схеми і все переглянули, е, в- е, батьку Стоцькому Карлу було надано сінокіс, але ми пояснили с- е, Васьків, що відповідно сінокоси не приватизовуються і не успадковуються. Тобто ця земельна ділянка все одно є комунальної власності. І е, на, пишемо е, Римару, що комісія не використовує, не, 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 рекомен-, не рекомендує не використовувати дану земельну ділянку комунальної власності для сінокосіння в урочищі за цегельною площею двадцять од-, двадцять одна сота, яка належала Стоцькому Карлу Олексійовичу. Тобто ві-, вона мотивується тим, що е, Римар використовує сінокіс її батька і отримує з нього дохід. Тобто, ну, е, це є земля комунальної власності, тобто ні один, ні другий, ні, може.
Він його оре, а він оре там?
Прошу.
Оре той Ні, ні, коситься.
Ні, ну тут щось там косить собі. Вона собі каже, що це, що вона би собі теж там хотіла чи косити, а, а він її не, не пускає.
Добре.
Тобто просто повідомляємо, що та земельна ділянка дійсно належала Карлу е, Стоцькому, але не, е, тобто, щоб він її не використовував, вона все одно є комунальної власності, ні Стоцької, ні його. Дальше. Е, Заява Фурти Ганни Степанівни. То йде про затвердження акту комісії. Е, затверд-, е, м, дві земельні ділянки. Одна є в урочищі коло хімії і одна біля дому. Е, не підписують сусіди, оскільки, е, о, Завадецька за кордоном, там немає нікого, але в неї ділянка сформована, є кадастровий номер. І другий, те, що коло хімії, власник також є ділянка сформована, кадастровий номер є, так що його тут нема, ну, тобто не може вона знайти, щоб він його, щоб він підписав. Син тут, ми не знаємо, де він є, вона не може його знайти.
То що ми Писуємо без е, по акту, так, так, все.
По акту, погоджуємо по акту, так. І ще одне так само, що піде по акту, це буде Максима, Максимович е, Михайло Миколайович, село Кінаші.
І наше.
Також буде по- погоджувати земельну ділянку, дві земельні ділянки. Один город, оскільки сусід там помер і, і немає підпи-, е, кому підписати, спадкоємців немає, а друга е, ділянка це біля хати, але суміжна земельна ділянка приватизована. Є сформована і є кадастровий номер.
Це все. Село ж.
Так, ще, а ще це. І є ще заява від Клюби Ганни е, Петрів, е, Романівни, село Слобідка Більшівцівська. Е, просить, е, щоб їй надати земельну ділянку, бі-, яка знаходиться коло, коло неї, в межу з її будовою. Ну, хіба зачитаю вам заяву.
Ну там треба виїжджати, напевно, так?
Ну, а сен-, сенс виїжджати, якщо ми зараз не можемо нікому нічого надати.
Ну то, то написати їй лист, що.
Ми написали відповідь
Так.
Ну то все, то як написали.
так само, так.
Василь Павлович, ще одне таке питання.
Так.
Не знаю, там мій сусід е, Перепічка Євген писав заяву, не писав. Е, ясени, ясени.
На що? Ай, то дерева я вам не скажу, у мене заяв нема.
То на виконком.
То на виконком.
То може він, не- бо там трошки складна ситуація, то Павло е, Клюба, Павло Клюба, е, ну, Павло Клюба.
Чоловік.
Е, Адвокат?
Я можу виключити
А,
Адвокат, так.
звукозапис.
адвоката видно.
То його, то його мами подвір'я, там є, росте три ясени і один ясен.